П'ята книга Псалмів. Псалом сто тридцять сьомий. Пісня вигнанців. Над вавилонськими ріками там ми сиділи і плакали, як згадували Сіон. На вербах землі тієї ми повісили наші гусла, бо там жадали від нас слова пісні, ті, що нас запровадили у неволю, просили у нас пісень радості гонителі наші. Заспівайте нам пісні сіонські. Як нам співати пісні Господні у чужій країні? Якщо я тебе забуду, Єрусалиме, нехай забуде мене моя десниця. Нехай прилипне язик мій до піднебіння, якщо я тебе не згадаю, і якщо я не вознесу Єрусалим понад всіляку радість мою. Пам'ятай, Господи, про синів Едому, які кричали в день Єрусалима. Руйнуйте, руйнуйте його аж до самих фундаментів. О, дочко Вавилонська руйнівнице, щасливий, хто тобі відплатить за те, що ти нам учинила. Щасливий, хто, взявши твої немовлята, розіб'є їх об каміння. Коментар до сто тридцять сьомого псалма. Псалом сто тридцять сьомий у латинській версії Super Flumina Babylonis є одним із творів, які мали найбільший вплив на літературну традицію та релігійне життя усіх віків. Псалом розповідає про Сіон, але не належить до збірки пісень сіонських, в яких Єрусалим зображений як величне місто, міцна твердиня та оборона від ворожих нападів. На відміну від інших псалмів, Псалом сто тридцять сьомий вказує на досить конкретні історичні обставини свого повстання, час, місце та події. Він споглядає у минуле, а саме на падіння Єрусалиму у п'ятсот вісімдесят сьомому році до нашої ери. На згадку про цю подію юдаїзм започаткував нову урочистість, яка відзначається дев'ятого числа місяця Ав, а наш псалом учинив цей день емблемою усіх людських трагедій. Незважаючи на те, що контекстом псалма є тиша, адже замовкли арфи та голоси співаків, такі композитори, як Джакомо Карісімі, Йоганн Себастьян Бах та Ференц Ліст написали музику на його слова.
У псалмі звучить голос вигнанців, яких було запроваджено у неволю, але які повернулися на батьківщину, живуть посеред знищення та очікують на краще майбутнє. Тому псалом переповнений жахливою меланхолією, яка виражається у відсутності жодного бажання співати пісні сіонські. Автором псалма міг би бути один із єрусалимських левітів, який виконував гру на якомусь із згаданих музичних інструментів. Головною темою твору є пам'ять про Сіон, яка розвивається у трьох частинах. У першій стрічці автор згадує про минуле, а саме про перебування у місті Сіон. У теперішньому часі автор складає обіти не забувати Єрусалим, п'ята-шоста стрічки, і тому звертається до Господа, щоб той у майбутньому пам'ятав про День Єрусалиму. Перші два рази дієслово «пам'ятати» є закликом з жанру ламентацій, порівняти числа одинадцять, чотири, шість. А у третьому випадку воно виконує функцію благанням про те, щоб Господь поступав у властивий спосіб, дивитись Псалом двадцять п'ять, сім, сімдесят чотири, два та один, дев'ять, чотирнадцять. Співаки пам'ятали про Сіон у Вавилоні, обіцяють в теперішньому часі пам'ятати про Сіон та просять, щоб Господь у майбутньому пам'ятав про Сіон. Замість того, щоб забути Сіон, як говориться в п'ятій стрічці, краще, щоб автора забула правиця. В цьому контексті потрібно пам'ятати, що права рука виконує основні функції людської життєдіяльності, а також без правої руки неможливо грати на арфі. Язик є основним знаряддям кантора, і, як говорить автор, краще, щоб язик назавжди прилип до піднебіння, ніж забув про Сіон, єдине джерело життя і радості. Надаремно вавилонські мучителі прагнуть порушити цю тишу, бо юдейські псалми не є частиною народного фольклору, але молитвою народу, і тому лише у вільності сіонського культу зможуть підноситися до небес. В такий спосіб у першій частині співаки, незважаючи на минулі страждання, визнають власну віру, перша-четверта стрічки. В другій частині співаки проголошують обіти вірності Богу в теперішніх важких умовах життя, п'ята-шоста стрічки, що мають літературну форму прокляття, якщо то. Натомість третя частина є благанням, зверненим до Бога проти ворогів Ізраїлю, сьома-дев'ята стрічки. Ця кінцева строфа є знаним та міцним прокляттям проти неприятелів Ізраїлю, яке після Другого Ватиканського собору було виключене з літургії церкви.
Прокляття сформоване згідно принципів відплати, так як це ми вже зустрічали при нагоді інших псалмів. Дивитись Псалом сто дев'ятий. Воно звернене до Бога та скероване проти едомітів, васалів юдеїв, їх відвічних противників. Дивитись Буття двадцять сім, тридцять три та опис історії Есава, Едоміти і Якова Ізраїлю. У п'ятсот вісімдесят сьомого року до нашої ери едоміти, користуючись з важкої ситуації, в якій опинилася Юдея, з'єдналися з вавилонянами у спільному грабунку. Найважче та найжорстокіше прокляття скероване проти дочки Вавилону, яка протиставляється дочці Сіону, згідно жіночої типології власного міста деяких семітських мов. Розбиття об скалу немовлят та розтин вагітних жінок вважалися найжорстокішими тортурами усіх військових завоювань Близького Сходу. Безнадія та розпач, але також надія і дієвість прокляття та в Божу справедливість можуть зменшити цей крик, який насправді залишається незмінний в усій своїй страшній реальності. Натомість благословення закликається над тими, хто помститься за кривди Ізраїлю та відплатить Вавилону за знищення Єрусалиму. Щасливий, хто тобі відплатить. Восьма стрічка. Цих два міста стали символом, одне місто цього світу, а друге небесним містом, у якому царює Господь. Небесний Єрусалим, місто Боже, вже надходить. Откровення вісімнадцять двадцять один. А наша віра ніколи не дасть нам його забути, ні в хвилини радості, ані в сумному досвіді переслідування та неволі. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.